Що вас наразі бентежить як військового?
Зарплатня, бо то, що кажуть, що платять, вони цього не платять.
Що саме? От, наприклад, скільки ви отримуєте?
Ну от, ну, я отримую, то, ну, по факту, як ну, повинен отримувати 120 там, 2 тисячі. Я 122 не отримую.
А чому?
Якось вони там рахують, і там дні якісь, ну, але, ну, вони неправильно рахуються. Минулого місяця я за 15 днів отримав, ну, в бойових діях отримав 13 тисяч. Типа, ну, це.
Це на першій лінії.
Ну, от я був ну, в Константинівці. Типа, якось так.
Тобто мали отримати 100 тисяч, отримали 13 тисяч?
Ну, не 100, там, виходить, я був у відпустці. За 15 днів я повинен був отримати, ну, рахуємо, десь, ну, до 50 тисяч, там 40-50, отримав 13.
Це шок. Скажіть, а за поранення? Ви зараз на лікуванні?
За поранення?